24 лютого 2022 року – день, який повністю змінив життя більшості українських родин. Саме тоді хмельничанин Костянтин Пасічник ухвалив рішення йти захищати країну. На наступний ранок він вже був у військкоматі, згодом у теробороні та на сході. Чоловік вступив до лав ЗСУ, попри те, що напередодні отримав важку травму на роботі.
Фактично не працювала практично рука. Там були зажаті нерви, і три переломи в тазу вони боліли, і важкі операції, штучний суглоб важко приживався.
Костянтин не мав військового досвіду, розповідає дружина.
Взяв на себе командування, його слухались навіть люди, які в АТО воювали. От. Я з ним навіть сварилася, казала, що ж ти там можеш, там же ж треба бігати, там, ти обуза. А він казав, ні, повір, що вони мене питають, де я воював, і в мене виходить.
Навіть у день своєї загибелі Костянтин переймався не за себе, а за побратимів, пригадує його теща. Додає, він завжди був відповідальним.
Двох переправив на правий берег. І 23-го, це був четвер, вони вийшли з позиції, він тільки зателефонував дитині, от сказав, що ми вийшли, а через півгодини його не стало. Він шукав зв'язок, щоб передати в штаб, і не стало його.
Хто, як не я, саме це сказав Віталій Шеремета після початку повномасштабного вторгнення. Його мати, пані Надія, поділилася. Син завжди любив Україну, тож з перших днів війни вирішив виборювати її свободу. Почав із тероборони, а у квітні відправився на схід.
Він навіть не казав, що він був в штурмовики попав. Він ходив на завдання 3 місяці і попав в штурмовики. І при першому бойовому завданні при штурмі він загинув. Ну, йому обірвало всі кінцівки, руки, ноги і все обірвало. Ну, воно там було причеплене, ну, звичайно, ну він був відкритий, я його бачила дійсно, що це мій син. І дуже тяжко, бо за 4 місяці отак у нього дві цифри, 14 і 14.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Понад 600 героїв втратила Хмельницька громада у російсько-українській війні, починаючи з 2014-го. Нині під час спільної молитви вшанували пам'ять кожного з них. Панахида відбулася у мікрорайоні Ракове на Алеї Слави.
24 лютого – це той день, який перевернув наше життя, який змінив наше життя раз і назавжди. Ну, але я впевнений, що для них і про них треба обов'язково говорити. Дякую за те, що ми в Хмельницькому можемо зібратись під українським небом. Дякую за те, що Україна стоїть. Насправді це все завдяки вашим рідним і завдяки кожному герою, який віддав своє життя заради того, аби наші діти жили.
Дарія Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.